Ярослав Вікторович, чи можна назвати відміну наказу про звільнення ректорів маленькою перемогою? До чого це може призвести? Це я б не сказав, що це маленька перемога, чи це торжество справедливості. Тому що виконуючи обов'язки ректора Хращевський Рівен він зрозумів, в яку правову колізію все глибше і глибше він заганяє університет. Оці масові звільнення і репресії, вони ж оскаржуються всі в суді. І е, це за це відповідна настає кримінальна відповідальність. Він як людина е, порядна зрозумів, що він більше брати в цьому е, участі не буде і не хоче. Тому він е, звільнив незаконно, ну, власне кажучи, людей виконуючих обов'язків проректорів, які не мали бути підстав, для них немає підстав про їх призначення, і поновив нас на посаду. Е, сьогодні міністр освіти квіт заднім числом. Звільняє Львіда Сахрашенського, не оприлюднивши цього наказу. Засобах масової інформації, як це мало би бути згідно з чинного законодавства, і призначає знову виконуючим обов'язки Харченка Володимира Петровича, який вже був виконуючим обов'язки ректора на період до виборів. Тобто продовжується елементарне от таке трейдерське от захоплення, про яке я вже неодноразово говорив, і правова колізія, глибокий правовий конфлікт. Він тільки посилюється і поглиблюється. І сьогодні вчена рада університету висловила бажання бачити міністра в стінах університету, що він пояснив, хто ці люди. Хто такі бадрудіни? Хто такі, хто такі інші люди, які говорять, вони сьогодні прийшли, знову з автоматниками заводять, виконуючи обов'язки ректора, знову з автоматами, знову в університет з автоматами, де йде навчальний процес. Це абсолютно дико і абсолютно незрозуміло для нормальної людини. Тому, тому вважаю, що боротьба триває, боротьба буде тривати до тих пір, поки справедливість не настане остаточно. А якщо міністр освіти квіт знову відмовиться приїхати до університету, відмовиться коментувати цю ситуацію. Чи можна буде звернутися, наприклад, до Арсенія Ціника, прем'єр-міністра, щоб він якось повпливав на більш глобальному такому рівні? Ми зверталися до прем'єр-міністра, до президента України, до голови Верховної Ради України, до міністра освіти і науки. Ми зверталися до голови профільного комітету. Всі ці листи, потім зверення, потім відправлялися за компетенцією до Міністерства освіти і науки. Їх просто під копірку відправляли нам, що ми діємо в незаконний спосіб і так далі. Тобто воно все замикається на міністру освіти квіту. Тут інше питання, ви правильно задали. Я трошки масштабніше хотів би прокоментувати. прем'єр-міністр України Арсеній Оценюк у публічно. Висловив своє незадоволення роботою міністра освіти і науки квіта. Тому питання його перебування на посаді. От я думаю, що це справа часу, але це не моя компетенція, це моя особиста думка. Те, що в університеті таке наше відбувається, відбувається в інших інститутах, університетах, де не виконується рішення суддів, де видаються незаконні накази, де чітко прослідковується приватний інтерес окремих осіб до конкретних територій, до конкретних об'єктів, до конкретних навчальних закладів і так далі, це факт. Від цього нікуди не дінешся. Те, що в нас немає на програма шкільний автобус, це також факт. Це те, що в нас немає е суспільство. Тепер не впевнені в тому, що буде відбуватися ЗНО 2016 року, це також факт. Тобто довіра до ЗНО підірвана. Те, що в нас немає підручників для 4-7 класів і зірваний процес, це також факт. Те, що в нас не працює Національна агенція з якості вищої освіти, яка мала би працювати з 6 вересня вже, згідно закону України про вищу освіту, якої не виконує міністр Квіт, то про що ми говоримо? Тобто тут питання стоїть про системні порушення не тільки в національному ціному на університеті. І тому я думаю, що рано чи пізно в цьому прийде край, тому що сьогодні приходять люди, які говорять про те, що вони члени наглядової ради університету. Наглядову раду університету може. Затвердити тільки вчена рада університету. А в нас так розпустили вчену раду, скасовують статут, скасовують е інші накази. розумієте, відміняють відміняють вибори. Це все система грубих порушень, яка спрямована на те, щоб допомогти рейдерам захопити університет. Це абсолютно очевидні речі. Тепер от і все новий наказ, який сьогодні оприлюднили. Невідомі, його люди, зачитали, так? невідомі його зачитали, люди, так, його зачитали. Так, чи він буде вважатися дійсним і як в такій Ми... ситуації діятиме веопроректора Харченко, як ви думаєте, він не так розуміє не з'явився сьогодні на він сьогодні? Прийшов з цими раді. людьми, потім пішов з цими людьми. Справа в тому, що е чи вважається взагалі цей наказ дійсним, якщо так рахувати? Якщо він буде оприлюднений вже на офіційному сайті. Міністерства він може вважатися дійсним як таким, але ми маємо е, глибокий сумнів в його легітимності, тому що станом на вчора ніяких жодних наказів щодо е, звільнення з роботи виконуючого обов'язки Хрощевського не було. А сьогодні невідомі люди приходять і говорять, що і вчорашнім числом звільнення. Чому не було це зроблено? От ви поцікавтеся на сайті, подивіться, коли вислала ця новина. Розумієте? Тобто це така сама історія, яка була, коли студенти і викладачі в кількості понад 500 чоловік вийшли під міністерство з вимогою провести, забезпечити проведення чесних і прозорих виборів. А у відповідь ми отримали наказ, написаний на швидку руч і зареєстрований заднім числом. Навіть з помарками. розумієте? Тобто тут питання йде в, навіть не в легітимності чи не в легітимності, а в моральних підставах, в моральній довірі до дій міністра. У колективу Національного авіаційного університету. Тому що три місяці вже чи більше колектив просто колотить. Розумієте, Звільняється, призначається легітимно, нелегітимно. Розумієте, Люди, люди працюють в страхові, а це найгірше. Коли приходиш на роботу і знаєш, чи не знаєш, чи ти будеш сьогодні звільнений, чи не будеш сьогодні звільнений. Храшевський це зрозумів, що він, що він став на хибний шлях. Що його просто змушували люди, окремі люди, такі, як скажемо, той же Олександр Бадрудінов, який зараз себе вважає головою наглядової ради університету, це просто е абсолютно незаконно і дуже дуже аморально. І з боку тих осіб, які приходять, і з боку міністра освіти і науки квіта. Все. чи нарада сьогодні поновила, своє, свою, поновила діяльність. свою діяльність? Так, так на що буде далі спрямована її діяльність? Її основні, основні моменти, які зараз... В першу чергу, в першу чергу, це поновлення нормальної роботи колективу. Тому що не може колектив існувати Авіаційному університету без вченої ради. Вчена рада є цей найвищий колегіальний орган. І от просто так взяти одним наказом розпустити вчену раду це нонсенс. Це і злочинно, і аморально, і просто дико. Тому що тут не просто зібралися якісь, якісь люди, якісь. Тут зібралася еліта Національного авіаційного університету. Професура, адміністрація, студентство, проспілки. Вони зібралися тут для того, щоб вирішувати долю університету. І не людям, і стороннім особам, які прийшли з сторони, вирішувати і втручатися в нашу роботу. Ми самі маємо право, згідно закону України про вищу освіту, бути автономним університетом. І колектив має вирішувати. Кого обирати ректором? А якщо скасувати статут, відмінити вибори університету, скасувати наказ про вчену раду, все розпустити, всіх розпустити, всіх звільнити, тоді вступає в дію так званий ручний режим. Я в ручному режимі от хочу, звільняю, хочу, призначаю і так далі. Ви ж бачили, кого призначили на посади виконуючого обов'язків проректорів. Люди, які жодного стосунку до вищої освіти не мають і не мали. Розумієте? Є якісь кваліфікаційні вимоги. Людина має відповідати посадам. Я розумію, що в Україні тренд. От взяли людину, от сказали, от вона буде. Суспільство, в шоці, суспільство не знає, що відбувається. І проекція стосунків і дій, які відбуваються в суспільстві загалом, воно просіюється на авіаційний університет. От взяли за руку, привели, посадили, ти будеш проректором, а ти будеш директором інституту, а ти будеш начальником відділу і так далі. І тому подібне. Тому отака, от така на сьогодні не зовсім хороша ситуація. Але вчена рада сьогодні зібралася для того, щоб легітимізувати себе раз і запропонувати тому ж самому міністру квіту прийти в університет і пояснити логіку своїх дій, що тут робить Бодродіну? які в нього стосунки з міністром освіти, чому дуже швидко він бере і підписує, значить, це якийсь дуже дуже особистий контакт. Підписує накази, хочу звільняю, хочу призначаю, хочу ВО, хочу не ВО, хочу знову ВО, розумієте? За три місяці три виконуючих обов'язки такого що в історії вищої освіти, мабуть, мабуть, не було. Я не пригадую такого випадку. Хай прийде, збере вчену раду і пояснить, чому він так робить. Не ігнорує, як тоді, коли ми приходили під стіни міністерства, не ігнорує людей, а нормально скаже. Відбувається так, тому що? Звільнив тому, тому що це нормально, це демократично, це прозоро, це по-людське, це морально. А десь там на коліні підписувати і так далі потім виставляти заднім числом. Це не зовсім правильно. Студентство цікавить зараз таке питання. Ходять чутки, що національний авіаційний університет може позбутися свого статусу національного. Чи взагалі можлива такі дії, і чи вони є правомірними? З таким підходом до керівництва університету і до менеджменту зовнішнього абсолютно цілком можливо. Ну що я знаю, ну хай пояснить той же самий міністр, чи хтось пояснить, чому університет має вчитися в дві зміни, якщо у нас є достатньо площі. Так? Чому університет має позбутися восьмого корпусу висотного, тому що там має розміщуватися якийсь приватний заклад? Чому? Хай студенти, студенти також мають право на, на те, щоб їм відповіли. І сказали, що ні, в нас не буде тут ніякого приватного. У нас буде національний авіаційний університет. Але з такою ситуацією, з таким підходом, я ну, можу допустити, що е, структура як національний авіаційний університет не буде, а буде знову інститут там, цивільної авіації і так далі. При всьому тому, що я глибоко шаную і люблю свій університет, тому що я в ньому пропрацював вже 15 років. Тому я, я хочу, щоб він зберігся. Тут мова йде не про мою посаду чи посаду інших проректорів, не про директорів інститутів, яких там звільнюють і так далі, а про те, щоб нормально функціонував університет, один з кращих університетів держави, яких просто зараз просто нищать. І спостерігати за цим просто так збоку. Ну, я, наприклад, не можу. Я буду боротися до кінця. Я вважаю, що зі мною вчинили неправильно, і я боровся і буду боротися. Я вважаю, що з університетом чинять неправильно, і з моїми колегами чинять неправильно, і зі студентами чинять неправильно. Це факт. На сьогодні це факт. Якщо вступили студенти в національний авіаційний університет, вони мають його закінчити. Національний авіаційний університет, тому що вони свідомо сюди прийшли, а не, скажімо, там якийсь інститут чи якийсь факультет іншого університету. Те саме, ви бачите, повстали студенти інституту декоративно-прикладного мистецтва імені Бойчука. Повстали пішли, вони не хочуть, вони хочуть в своєму закладі вчитися. А не тому, що їх переєднають в комунальну власність, передають, потім передають іншому університету. Це вже, як вам сказати, це от з моральної точки зору, це не та аура. Якщо я знаю, якщо я люблю НАУ, якщо я пишаюся НАУ, і на моїх очах його знищують, і його не буде. Мені болить як людині, болить. Мені болить як професору цього закладу, навчального, болить. Студенту не болить хіба? Болить. І якщо голова студентської ради зараз зазнає переслідувань з боку там колишньої адміністрації, чи зараз знову вона буде з я не знаю, тому що нелогічні дії вони не дають можливості спрогнозувати, що буде завтра, що буде післязавтра. Я маю її захистити, мій обов'язок її захистити, тому що вона студентка, а її переслідують. Звільняє з роботи, там вона на півставочки працювала і так далі. Говорить, що ти легітимна, не легітимна. Ну хорошо, завтра прийдуть на вулиці, скажуть, а ти не легітимна. Чи як тоді пам'ятаєте, як приїжджав до нас заступник міністра освіти і науки і сказав, ви що, ще працюєте? Зумієте, от, от десь приблизно от е, такий рівень з верхнього ставлення, аморального ставлення, ми відчуваємо вже, вже довший час. Тому е, суди продовжується, продовжується боротьба. Сьогодні вчена рада делегувала шановних професорів і ветеранів університету піти до квіта міністра освіти і запитати, його, чому так відбувається, чому він так чинить. І потім вони відповідно будуть доповідати і вченій раді, і конференції трудового колективу.